Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. На Львівщині зранку сили ППО збили 4 з 6 ворожих ракет. Дві, на жаль, влучили по електропідстанції. Як наслідок, понад 470 тисяч абонентів залишились без світла. Про це заявив начальник Львівської облвійськадміністрації Максим Козицький. За його словами, найважче подати напругу для Львова та прилеглих до нього населених пунктів. Зникло світло і частково на Яворівщині та Пустомитівщині. Це екстрені відключення. На що ще вплинули ракетні удари? Дивіться у репортажі моїх колег.
У пункті незламності, що на вулиці Симоненка у Львові, аншлаг. По обіді мікрорайон і досі без електропостачання. Відтак львів'яни шукають, де є електроенергія, зв'язок та тепло. Знайшли їх у наметі, який розгорнули ДСНСники.
Таких місць треба робити, ну, тобто їх є багато, і їх можна робити ще більше. Це хороші місця, в яких можна дійсно підзарядити телефон, зігрітися, там, випити там чаю, кави.
Серед тих, хто прийшов попрацювати, є й такі відвідувачі, яким необхідна медична допомога. Пані поважного віку робить інгаляцію у пункті незламності.
Трошки прихворіла, то потрібно робити інгаляції, ну а без електрики не зробиш. <laughs> Інакше, ну а де би ми зробили? Ну то добре, що так вийшло, що є отут під боком, ми змогли прибігти.
Навички шукати світло, коли вдома його немає, львів'яни набули під час планових вимкнень електроенергії. Відтак, що 5 кроків у місті гуде генератор. Більшість магазинів працюють завдяки альтернативним джерелам живлення. Попри російські обстріли, містяни мають змогу купити як продукти, так і одяг чи побутову хімію.
Треба працювати, люди їсти хочуть.
Така ж ситуація зі світлофорами. У деяких районах вони не працювали аж до вечора.
Може, привикли до цього. Такий виходить парадокс, що якщо світлофори не працюють, і пробок менше у Львові, розумієте?
Не курсували зранку й трамваї та тролейбуси. По обіді вдалося відновити рух електротранспорту на майже усіх маршрутах. Та деякі довелось тимчасово відкоригувати. Сумно сьогодні без тролейбусів.
Сумно, сумно. Я зазвичай тролейбусом, трамваєм, тройкою, а сьогодні дуже погано.
Краще з теплом. Роботу ТЕЦ-1 та ТЕЦ-2 вже відновили. Не просто у місті з водою. Завдяки дизель-генераторам вдалося забезпечити водопостачання на перші поверхи. Найкраща ситуація у центрі, найгірша – у Сихівському районі міста.
На Сихові трошки складності, але поступово тиск буде підніматися. Енергетики обіцяють, що дадуть напругу для наших об'єктів комунальної інфраструктури в повному об'ємі. Я думаю, що до кінця дня люди би мали бути Вже з водою до всіх поверхів.
Міські лікарні також працювали на генераторах. Цього вистачило для того, щоб провести невідкладні хірургічні втручання. Однак планові операції все ж довелось відкласти. Зранку у шпиталях першого ТМО прооперували 5 пацієнтів, серед них і військовослужбовець із Бахмута. А ще під час ракетного удару у Львові народилась дитина – це хлопчик. Єлизавета Парубцова, Віталій Ковела, Юрій Кісь, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Вночі дронами, а вранці ракетами і знову по об'єктах критичної інфраструктури та житловому сектору. За даними Генштабу ЗСУ, під час сьогоднішнього масованого обстрілу Росія випустила в бік України 69 крилатих ракет, 54 із яких збили наші сили ППО. Дронами рашисти атакували Харківщину та Дніпропетровщину. З 18 випущених росіянами безпілотників «Камікадзе» до цілі долетіли лише два. Інші деталі сьогоднішньої атаки дивіться у нашому традиційному огляді. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог атакував Україну з різних напрямків крилатими ракетами з літаків та кораблів. У 10 областях країни пошкоджено 28 різних об'єктів, з них 10 критичної інфраструктури. Аж 16 крилатих наші воїни з ППО збили на Київщині, проте деякі все ж долетіли до цілей. Внаслідок влучань по приватному сектору столиці поранені троє людей, серед яких 14-річна дівчинка. Над Одещиною сили ППО збили 21 ракету. Уламки однієї з них потрапили в житловий будинок. На щастя, обійшлося без поранених, але в області є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Пошкодили росіяни енергетичну інфраструктуру і в Івано-Франківській області. Там одна з ворожих ракет також влучила в приватний житловий будинок, в якому перебували мама і дитина. Але, на щастя, люди не постраждали, бо снаряд не вибухнув. 4 прильоти російських ракет зафіксували у Харкові. У місті, на жаль, двоє загиблих. У Донецькій області російські ракети влучили в інтернат, де зараз розташований центр для переселенців. На момент удару там перебували 42 людини. Є поранений. За поширення інформації про розміщення підрозділів ЗСУ, переміщення озброєння та бойових припасів в Україну, СБУ повідомила про підозру меру Полтави Олександру Мамаю. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. А на цьому відео вже філігранна робота Збройних сил України. Наші військові поповнили обмінний фонд російським розвідником, який хотів прикинутися водієм.
Каже, добрий день. Приємно познайомитись.
А хто тут у нас? Ой, каже, що розвідка, не дотягнув?
А це вже місто фортеця Бахмут, одна з найгарячіших точок фронту.
Сьогодні 29 грудня. Показую вам, що рашисти роблять з цим містом. Власне, такі от сюрпризи на дорозі ви можете знайти по всіх районах міста.
А на фото дня претендує ось ця світлина з Одеси. На постаменті, де ще вчора була російська цариця Єкатеріна, майоріє український прапор. Залишки радянського минулого Катерину та її чотирьох фаворитів офіційно демонтували.
Ну не розстраюйся.
Важкі поранення та втрати кінцівок. На жаль, це не хорор-фільми, а реальність українців. Надавати кваліфіковану допомогу готові в Національному центрі реабілітації «Незламні» у Львові, але для цього потрібно придбати надсучасні протези. Збір коштів на біонічні кінцівки вже розпочали, а до благодійної ініціативи доєдналася й мережа пекарень «Львівські круасани».
Купи наліпку, подаруй шанс на відновлення. У львівських круасанах із 27 грудня до 31 січня триватиме благодійна акція.
Наша ціль – зібрати 2 мільйони гривень. Це є вартість одного протезу для одного військового.
Одна наліпка коштує 20 гривень, а придбати її можна як онлайн, так і офлайн.
На кожній нашій пекарні є ось такий мольберт, де є вказана вся інформація. Безпосередньо на касі можна придбати наліпку або відсканувати QR-код і пожертвувати будь-яку суму на рахунок Добро.UA.
Серед тих, хто пожертвує більше 100 гривень, розігруватимуть річний запас круасанів.
На крок ближче до визнання Моршин можуть оголосити курортом державного значення. Відповідний законопроект розглянули і схвалили в Кабінеті міністрів України. Тепер документ мають підтримати у Верховній Раді. Нагадаю, Львівська обласна, тоді ще державна адміністрація разом з Львівською обласною радою вперше запропонували оголосити Моршин курортом державного значення ще у 2018 році.
Цей статус є радше іміджовою підтримкою. Фінансово таким містам гроші виділятимуть з державного бюджету лише в перспективі. Наразі ж в Моршині намагаються захистити природні лікувальні ресурси і зберегти території, які допомагають оздоровлювати туристів.
Ключовий профіль Моршину – це є лікування органів травлення і також цукрового діабету, лікування органів опорно-рухового апарату по гінекології. Це лише йде мова про збереження тих природних лікувальних ресурсів, аби вже при зміні керівництва чи при зміні якихось бізнесових історій на території Моршинської територіальної громади профіль курорту було збережено.
Моршин – це перший населений пункт у Львівській області, який за крок до отримання статусу курорту державного значення. Відповідну заявку в майбутньому планують подати і в Трускавці. Нагадаю, нині в Україні є лише 7 таких курортів – це Куяльник, Миргород, Скадовськ, Хмільник, Слов'янськ, Бердянськ та Кримські Саки. Моршин може стати восьмим. Бути людиною значить допомагати. І навіть в умовах повномасштабної війни потрібно не забувати про наших маленьких чотирилапих і хвостатих. У львівському комунальному підприємстві «Лев» вже з 1 січня проводитимуть 10-денну планову дезінфекцію приміщень. Тож усіх тваринок із установи тимчасово виселять. Аби вони не залишилися без даху над головою, кожен з нас може взяти їх на перетримку або ж і назавжди в сім'ю.
Її звати Мрія. Вона дуже активна, любить гратися та легко йде на контакт. Але вже з понеділка може опинитися на вулиці. Тож її найзаповітніша мрія – знайти господаря. Без даху над головою може залишитися і метис на кличку Зак. Він старший і значно спокійніший, а над усе любить ніжитися.
Це та собачка, яку потрібно взяти в квартиру і давати йому кожного дня таблетки, підтримуючи терапію, бо без них він не зможе довго існувати. Ми готові надати таблетки, які потрібно просто буде кожного дня додавати до його їжі, і все.
Зак важко хворіє, а тому його життя залежить від того, чи прилаштують його кудись. Більше про хвостатого можна дізнатися на сайті у рубриці «Прихистіть». Там же є й фото та характеристики кожної тваринки, якій потрібна допомога.
Наразі у нас 6 тваринок, які це собачки, які потребують перетримки під час нашого карантину з 1 по 10 січня. Є тваринки, яких можна в приватний будинок на подвір'ї, є тваринки, які от виключно в квартиру їх варто було би перетримати.
А з підбором чотирилапого за розміром, характером чи місцем майбутнього проживання допоможуть за вказаними на екрані номерами телефонів.
Вперше на театральній сцені Львова режисер Андрій Приходько переосмислив твір Івана Франка «Захар Беркут» і надав йому нової сценічної форми. До цього ж історію боротьби тухольської громади проти монгольської навали лише екранізували. На прем'єрному показі вистави «Захар Беркут» у театрі імені Леся Курбаса побувала і наша Вікторія Кордубан.
Театр починається з вішака, а підготовка до вистави у майстерні художника зі створення костюмів. Захар Беркут жив у часи Київської Русі, тому що вбрання акторів відповідало духу прадавньої епохи, віртуози голки та нитки доклали чимало зусиль.
Ми купляли однотонну тканину, потім у кожного костюма свій візерунок, потім воно вистрачувало, щоб був такий рельєф. Костюми самі по собі, вони Я сподіваюся, що будуть грати у виставі і там будуть частинами цього ігрового процесу.
Головними ж у ігровому процесі, звісно, є актори. Вони у гримерній одягають історичний стрій і налаштовуються на виставу.
Зараз так хвилююче бігаємо, шукаємо додаткові якісь елементи з костюму, там ще щось.
Шукають вони не лише частини костюма, а й належні образи для своїх ролей. Як зіграти двох персонажів у одній виставі, розповів Олег Цьона.
Безумовно, складно, ну, ти шукаєш такі, власне, дві якості, якби такого чистого зла і чистого, навпаки, добра, мудрості.
Добром і мудрістю з акторами ділиться режисер Андрій Приходько у своїх настановах, чим і підтримує артистів перед прем'єрою.
Та я ж поглядом.
І за хвилину до виходу на сцену особливий ритуал.
Сонце, дай нам повітря.
Отож, глядачі на місці, актори готові, починаємо. Захар Беркут зруйнує ваші уявлення про театр. Вистава відбувається у партері. Актори грають безпосередньо між глядачами. До того ж, глядачі теж залучені. Вони виконують роль тухольців і вирішують долю копи. Так раніше називали раду.
А тільки щоб побачити, що то за така рада буде.
Окрім ради, у виставі будуть співи, танці, гра світла і тіні, звісно, кохання і прикра зрада.
Він зрадник! Зрадник!
Не варто думати, що Захар Беркут вже не актуальний. Це класика Франка, яка тісно переплітається з реальністю.
Він написав легенду про перемогу українців над злом, над смертю, над монголами. Перемогу українців над смертю. Чому це актуально? Бо це нам зараз дуже потрібно.
Що це потрібно і цікаво, підтверджують і глядачі.
Подобаються пісні, подобаються голоси. І от художнє оформлення, оце поєднання отих рибок, тих казкових істот, воно тут дуже природнє.
Для мене вся історія – це точно не історична повість. І те, що ми бачимо перед собою, це теж не історія. Це радше якась така філософська притча, у якій є і казка, і міф, і пісня, і танець.
Я думаю, це буде цікаво надзвичайно всім тим, хто цікавиться і фольклором, і творчістю, і літературою, співом, тому кожен може знайти тут щось для себе.
Побачити нове творіння театру Леся Курбаса усі охочі зможуть у січні. Радимо подбати про квитки заздалегідь, оскільки перепустки на прем'єрні покази у грудні вже всі продані. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, програма «Очі».
Упродовж року територіальні громади Львівщини брали участь у комплексних спортивних іграх області. Почали ще до початку повномасштабної війни в лютому, а завершували, пристосувавшись до нових умов з повітряними тривогами і вимкненням електроенергії. Про те, яка територіальна громада перемогла, дивіться у сюжеті.
В листопаді відбувся завершальний етап комплексних ігор Львівщини. Це були змагання з настільного тенісу, в яких взяли участь понад 150 людей. Традиційно організатори – управління молоді та спорту Львівської ОВА та обласний центр «Спорт для всіх» зібрали переможців і призерів для нагородження наприкінці року.
Там, де в свій час ми вкладалися і вкладаємося в розвиток спортивної інфраструктури, до прикладу, це Стрий чи Самбір, ми маємо там і хороші показники в розвитку масового спорту.
У 31-х комплексних спортивних іграх Львівщини взяли участь 73 територіальні громади. У попередні роки команди змагались у 16 видах спорту, але через повномасштабну війну цього разу встигли провести змагання лише з 8 видів. Учасники змагались у скандинавській ходьбі, бадмінтоні, настільному тенісі, оздоровчому туризмі, шахах, волейболі і легкоатлетичному кросі.
Львівщина, безумовно, є спортивною областю. Бачимо, наскільки є синергія, і це міністр відзначав, і вчора голова обласної військової адміністрації наголошував на тому, що дійсно ми сильні, бо ми єдині.
Переможцем ігор у загальнокомандному заліку стала Стрийська територіальна громада. На другому місці – Бродівська. Бронзу взяла Червоноградська територіальна громада.
Ну, згуртовує людей, нові, десь себе попробувати, десь вирватися на вихідні, поїхати, прийняти участь. Трошки тяжкувато людей збирати, бо трошки азарт не той, і час такий.
Спортивні ігри Львівщини – це комплексні змагання, які щорічно відбуваються серед збірних команд територіальних громад області. Найкращих визначають серед дорослих, ветеранів та людей з інвалідністю у різних видах спорту окремо та в загальному заліку. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Побачимося з вами вже завтра о 19-й. Спокійної нам всім ночі, зі світлом і без тривог. Все буде Україна.